Всім хаюшки не хаюшки. Опа, опа. Все гуд, все працює. А тут Чакі вже чекає катку, до речі. Яка ось-ось, по ідеї, повинна бути. Чакі, що скажеш? Щось ти задумався, мужик. Ну як мужик? Малий, малий. А тут Чакі вже чекає катку. Малий, що задумався. Такс. Чакі? Давай трішки повитрачаємо, можливо, валюту. Подивимося, що з цього вийде. Надіюсь, ніяких зайвих... Так, я не зрозумів, що реально довго катку шукає? Та ладно, я не вірю. Щось тихо. О, нормально. Опа-опа, які люди. Давненько не бачив хаїшки. Як воно? Як справи, що новенько, що цікавого? Ні, реально, що так довго? Пошук триває. На кінець зміг зайти. Ну во, ет по-нашому. Ет правильно. Як я, то також в цілому все добре. Ось тільки катку щось довго шукає, я таке не очікував. Я тут думав трішки по душу зайвий раз. Невже доведеться йти там за манів, можливо? Чи той за манів, за сурвів? <laughs> Ні, за сурвів не дуже хочеться сьогодні. Взагалі якось не планував. Давайте подивимося, що тут є. Там, до речі, якісь нові коди є. Але щось не пам'ятаю. Ладно, розберемось. Так от, до речі, є цікавий момент, хочеться дещо перевірити. Зараз, мабуть, зайду і я в тіки-токи з телефону конкретно подивитися дещо. Потрібно подивитися, як воно конкретно буде виглядати. Дякую за катку, нарешті. Я вже думав, будемо до завтра чекати. Так от. Опа-опа, все є, все працює. О, є, все супер.
Ні, ну слухайте, досить яскраво в тіках-токах воно виглядає. Новий ман? А той, що зараз? Ні, Чакі це не новий ман, Чакі старий. А що в мене за білд, до речі? Ага, окей. Я хотів дещо спробувати. Що якщо зробити ось так, приблизно? Йой, ні, це виглядає страшно, мабуть. Ну так, плюс-мінус норм. Ладно. Ладно. Погнали. Так, колаборація з ФНАФом пройшла успішно. Ніка, хаїшки, вітаю на стрімчику. Вот. Та, вийшов Спрінгтрап. Ніка, а що це в тебе за корона? А ну розповідай. Такі з'явились прикольчики для Ютуба. <laughs> Та-та-та. Походу там. До речі, наступного спробуємо Спрінгтрапа побігати. Подивимось. Ямаока. Почнемо з Ямаоки.
This is it, world. No more Mr. Good Guy.
Паті тотем. Давайте лупну тут паті тотема. Підійде. Побачив когось. Хіток малий. За ним. Опа! Переграно. Підійде, давайте тут і повісимо. Отакої тут нема нікого. Ладно, тут лупну. А тут хтось є. Десь тут був хтось.
Поки нікого. Ну, погнали до них, ладно.
Where the hell do you think you're going?
Хіток, мала. Підійде. Йой, як хорошо. Я amazing. Змінили вигляд генів? Та ніби ні. Ой, хорошо. А то тикала вона мені в спину там ліхтариком. Ну, вона втекла далеко. Ну, як далеко? Далеченько. Ай. Підійде. Зламаю? Найбільший шанувальник на Ютубі. Йой. Щось фрізить? Ні-ні-ні. Походу стрім. Доведеться, мабуть, десь завершити трансляцію.
Now that's gotta hurt.
Мабуть, в TikTok або на TikTok перейдемо сьогодні чисто, тому що давненько ніби не було. Або навпаки, щось із цим потрібно робити. Це дуже-дуже неприкольно. Да, фрізить сильно. Схоже, сьогодні без Ютуба будемо. Ах, не встиг. Чуть-чуть не встиг, ну. Та, ще маскарад іде. Саменько в чатку пишу. Козлика собачу? Важливо. Собачити козлика завжди важливо. Підійде. Нюта хаїшки.
Let's go.
Вітаю на стрімі.
Тіктоки ти качать чи що? <laughs>
Let's try it.
Тікток. Дякую. Дякую, Нют. Дякую за подарунки.
You're mine, asshole!
Ой, як хорошо. Повісим?
Up you go.
Серйозно зібралась тікток качать? Йой. Капець, я не донесу, походу, та? Да, не донесу. Чому там немає ніде? То його. Прикольно. І ще подарунки. Дякую, Нют. Дякую.
We're gonna play a little game of
Не встиг.
About time.
Підійде, ладно.
Bad. Not bad at all.
Все, а як вона ухилилась? Ой, хорошо. Це вони похилились, типу? Уламок?
Let's keep it on the low. Got something for you, pisshead.
Цікаво. Ладно, ладно. Вона далі побігла просто. Розумно, цікаво. Прикольно, весело.
Ех, вони хиляться десь. Зараз проблеми стали через цей. Через другий монік, походу. Там занадто велике розширення, мабуть, для трансляції все-таки.
Where'd you go? Come on. I don't bite.
Нічого собі, ювелірна робота.
And stay down.
Уже підняли? Йой, це ж розминочне. Він вставив, бачили, бачили?
You didn't stand a chance. You can't run from me, you stupid shit.
В сенсі?
That's what you get when you play with dolls.
Це було цікаво, звичайно. Чому я не дістав був? Не вдупляю, що цей ман вміє, але він класний. <laughs> Та, ман прикольний.
Just die!
Тут плюсую. Ладно, давайте по 8, мабуть.
Heidi ho!
Та, бачу, завершуємо трансляцію на Ютубі. Переходьте в TikTok тоді.